У Визирській сільраді відбулося пленарне засідання позачергової сімдесят шостої сесії восьмого скликання. Депутати розглянули понад тридцять важливих питань, більша частина з яких стосується земельних відносин. На порядку денному підсумки роботи зі зверненнями громадян, ухвалення змін до місцевих програм, рішення з управління комунальним майном, а також створення нового комунального підприємства. Сесію відкрили з доповіді начальниці відділу загальної та організаційної роботи Раїси Геджин, яка підсумувала результати роботи зі зверненнями громадян за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року.
Керівникам структурних підрозділів апарату Визирської сільської ради вживати заходів щодо недопущення фактів порушення термінів розгляду звернень громадян. Відділу загальної та організаційної роботи посилити контроль за своєчасним і якісним розглядом звернень громадян та інформувати керівництво сільської ради про факти несвоєчасного подання відповідей відповідальними виконавцями і відповідну інформацію опублікувати на офіційному вебсайті громади.
Одним із ключових рішень сесії стало створення комунального підприємства «Безпечний соціальний житловий комплекс».
Мета створення даного підприємства комунального – реалізація проекту будівництва міста Визир.
Було ухвалено три взаємопов'язаних рішення – створення комунального підприємства, затвердження його структури та штатного розпису, а також фінансування відповідної програми на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Депутати підтримали рішення одноголосно. Окрім цього, сесія розглянула низку питань щодо передачі та списання комунального майна, внесення змін до програм розвитку інфраструктури, соціального захисту, а також підтримки Збройних сил України. Завершальним блоком заслухали звіт начальниці фінансового відділу Оксани Степанової про виконання бюджету громади за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року.
Доходи бюджету Визирської територіальної громади склали двісті п'ять мільйонів дев'ятсот двадцять шість тисяч.
Завдяки податкам від підприємств портопромислової зони, які сьогодні є найбільшими наповнювачами бюджету Визирської громади, населені пункти сільради можуть не тільки виживати, а й поступово розвиватися.
В цьому році продовжується будівництво навчального корпусу з підвалом споруда подвійного призначення з захисними властивостями П Р У Визирського ліцею та будівництво споруди подвійного призначення з захисними властивостями П Р У укриття закладу дошкільної освіти «Сонечко» в селі Причорноморське.
На надання дошкільної освіти направлено коштів у сумі вісім мільйонів п'ятсот двадцять чотири тисячі п'ятсот гривень, на забезпечення дошкіль... діяльності інших закладів у сфері освіти два мільйони дев'ятсот шістдесят дев'ять тисяч гривень, надання позашкільної освіти один мільйон дев'ятсот сімдесят три тисячі гривень, надання спеціальної освіти мистецькими школами один мільйон двісті дев'яносто шість тисяч гривень, на забезпечення діяльності інклюзивно-ресурсних центрів п'ятсот п'ятдесят чотири тисячі двісті гривень. Виплачено сто шістдесят три премії молоді, талановитій молоді на загальну суму триста сімнадцять тисяч сто гривень.
Таким чином, бюджет громади демонструє стабільне виконання та позитивну динаміку надходжень. Позачергова сесія завершилася ухваленням всіх запланованих рішень. У Визирській громаді продовжують курс на відповідальне управління, підтримку соціальних ініціатив і зміцнення фінансової стабільності.